Там були відгуки, а потім прийшов один хлопець і каже: слухайте, ну це у вас потенційний бестселер, її треба обов'язково перекласти англійською мовою і викласти на Амазоні. Ну я так от десять років поки роз туди-сюди, поки роз переклалося, поки там готувалося. І от нарешті вона з'явилася і там отримала сорок два відгуки американських читачів на Амазоні, вона двадцять п'ять тисяч шістдесят. І, в принципі, що цікаво, що відгуки більшою мірою американські і українські сходні, тобто такі сімейні проблеми, там якісь там чоловік і жінка, там якісь подружні там, зради, щось в такому дусі. То, в принципі, е, при тому, що Україна для Америки ті проблеми, книжки е, зачіпають
Пересічних громадян.
Да, пересічні.